Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 28 липня 2024 року було опубліковано соціологічне дослідження від ABC News Ipsos щодо прихильності американців до віце-президентки США Камали Гарріс, колишнього президента США Дональда Трампа, чинного президента США Джо Байдена та сенатора від штату Огайо Джей Ді Венса, який є напарником у Дональда Трампа і претендуватиме на посаду віце-президента, якщо колишній президент отримає перемогу. Чому, власне, відбуваються дослідження і розглядаються в першу чергу такі особи, як Гарріс і Трамп? Причина наступна. Камала Гарріс після того, як Байден оголосив про вихід з виборчої кампанії, має найбільші шанси отримати президентську номінацію від демократичної партії. Вона змогла консолідувати демократів, залучити достатню кількість делегатів на свою користь, показати результат непоганий по збору коштів. І, власне, вона демонструє гарні рейтингові показники у протистоянні з Трампом. Власне, тому ми маємо таке дослідження, яке показує фактично баланс довіри і недовіри до Гарріс, до Трампа, до Байдена і, власне, до Джей Ді Венса. І також потрібно розуміти, що такі ж заміри зараз відбуваються в контексті ймовірних напарників до Камали Гарріс. Попередньо ми також про це говорили. І, власне, коли вже буде визначена ця особа, то також буде здійснюватись акцент і на його балансі довіри та недовіри. Отже, за результатами дослідження 43% респондентів прихильно ставляться до Камали Гарріс. Це на 8% більше, ніж минулого тижня. Там було 35%. Тобто вона показала прогрес у цьому балансі. 42% респондентів несприятливо ставляться до віце-президентки, і це на 4% нижче, ніж минулого тижня. На той момент цей показник був на рівні 46%.
Тобто для Камали Гарріс це позитивний баланс довіри і недовіри, і вона має плюс 1% в цьому позитивному контексті. Власне, вона перевершує Байдена, чинного президента, який має негативний рейтинг прихильності мінус 13%, і Трампа, який має мінус 16% в контексті цього балансу довіри та недовіри. Водночас прихильність Байдена зросла до 37% у порівнянні з минулим тижнем. Тоді показник був на рівні 32%. Негативний рейтинг знижився на 5% з 55, який був минулого тижня, до 50, який спостерігався вже на цьому тижні. Рейтинг прихильності до Дональда Трампа знизився після того, як минулого тижня він підвищився на 9% з 31 до 40 внаслідок спроби вбивства в штаті Пенсільванія. Цього тижня його рейтинг прихильності становить 36%, а негативний рейтинг 52%. 88% демократів захоплені тим, що Камала Гарріс претендує на президентську номінацію від Демократичної партії. Таку ж думку висловлює 49% незалежних виборців. І, власне, щодо рейтингу прихильності сенатора від штату Огайо Джей Ді Венса, він становить 24%, минулого тижня це було 23%, негативний рейтинг 39%, і він збільшився на 8% у порівнянні з цим тижнем. Тоді було 31%, тобто ріст негативного балансу для Джей Ді Венса щодо довіри та недовіри. Власне, опитування проводилось у період з 26 по 27 липня, опитано 1200 дорослих осіб, похибка становить 3%. Це, знову ж таки, щодо балансу довіри та недовіри, який стосується Гарріс, Трампа, Байдена та Джей Ді Венса. Тобто тут не потрібно плутати з їхніми рейтинговими позиціями. Це окреме, знову ж таки, питання, і ці показники ми також обговорювали під час минулих відеоматеріалів. Тут акцент саме на довірі та недовірі.
Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!